Привіт, золоті мої глядачі! Сьогодні продовжую тему закону про зайнятість. Сьогодні розповім вам про допомогу по безробіттю, умови її отримання, розміри допомоги по безробіттю і трошки розповім про реєстр вакансій. Úřad práce веде реєстр вакансій. В цьому реєстрі містяться ідентифікаційні дані роботодавця, основні характеристики вакансій – це вид роботи, місце роботи, вимоги, встановлені для виконання роботи, основна інформація про умови праці та заробітної плати, інформація про те, чи є робоче місце зарезервоване або придатне для особи з інвалідністю, також інформація про відповідний код, пов'язаний з видом роботи в межах оголошеної вакансії, відповідно до груп класифікації професій ЦЗ і СЦО, опублікованої Чеським статистичним управлінням. В реєстрі також міститься інформація про те, чи є працевлаштування постійним, строковим, якщо це строкове, так вказується його очікувана тривалість. Реєстр може також містити інформацію про житло, проїзд на роботу та іншу інформацію, яку роботодавець хоче чи вимагає розкрити. Зазвичай, коли ви відкриваєте сторінки Úřadu práce в розділі «Volná pracovní místa», коли відкриваєте вакансію, в самому низу бачите detail pracovního místa. В цих деталях описані подробиці вакансій. Úřad práce вилучає заявлену вакансію з реєстру вакансій після закінчення 6 місяців з дня повідомлення про неї роботодавцем. Це не стосується вакансій, на яку триває процедура видачі заяви на отримання робочої карти, заміснанецька карта, небо це модра карта, синя карта або дозволу на працевлаштування до завершення адміністративної процедури. Право на допомогу по безробіттю має шукач роботи uchazeč o zaměstnání, який набув протягом відповідного періоду, працюючи за наймом або займаючись іншою прибутковою діяльністю, період пенсійного страхування відповідно до закону про пенсійне страхування щонайменше 12 місяців. Uchazeč o zaměstnání звертається до Úřadu práce, в якому зареєстрований чи зареєстрована як особа, що шукає роботу, із заявою про виплату допомоги по безробіттю. Uchazeč o zaměstnání має право на допомогу по безробіттю, якщо відповідає всім необхідним умовам та не отримує пенсію за віком на день призначення допомоги по безробіттю. Право на допомогу по безробіттю не мають особи, які шукають роботу, з якими роботодавець розірвав трудові відносини протягом останніх 6 місяців перед внесенням до реєстру осіб, які шукають роботу на підставі порушення зобов'язань. Вирішальним періодом для визначення права на допомогу По безробіттю є останні 2 роки перед тим, як ви були зареєстровані як особа, що шукає роботу, як ухазеч о заміснанні. Якщо не виконана умова набуття протягом відповідного періоду, працюючи за наймом або займаючись іншою прибутковою діяльністю, період пенсійного страхування відповідно до закону про пенсійне страхування щонайменше 12 місяців, можна цю умову виконати зарахуванням замінного періоду. Період часу, який відноситься до замінного, це пенсія по інвалідності третього ступеня, особистий догляд за дитиною до 4 років, тривалість тимчасової непрацездатності особи після закінчення оплачуваної діяльності. Оплачувана діяльність мається на увазі трудові відносини, підприємницька діяльність, але якщо під час цієї оплачуваної вашої діяльності ви сплачували страхування на випадок хвороби. Але за винятком випадків, коли ви навмисно спричинили тимчасову непрацездатність. І якщо тимчасова непрацездатність виникла під час вашого працевлаштування або вашої підприємницької діяльності. Допомога по безробіттю призначається вам як ухазечу о заміснанні, якщо ви відповідаєте всім умовам з дня подання письмової заяви про призначення допомоги по безробіттю. Ви як ухазеч о заміснанні зобов'язані надати Úřadu práce докази фактів, що мають вирішальне значення для призначення та виплати допомоги по безробіттю. Наприклад, потрібно надати свідоцтво про реєстрацію в системі пенсійного страхування, це evidenční list důchodového pojištění, підтвердження про працевлаштування, що повинно містити підтвердження про працевлаштування, можете переглянути в відео, підтвердження про ваш середній заробіток, довідку про іншу оплачувану роботу, або у випадку, якщо ви OSVČ, підтвердження про тривалість участі в пенсійному страхуванні, а також на базу нарахування внесків на соціальні страхування та внесків на державну політику зайнятості. Úřad práce має право отримувати з інформаційних систем, які веде Чеська справа соціального забезпечення, відповідно до закону про страхування на випадок хвороби, дані, що мають вирішальне значення для призначення та надання допомоги по безробіттю. Це вид вашої зайнятості, тривалість вашої зайнятості, для чого вам потрібно буде підтвердження про працевлаштування, зі змістом якого ви можете ознайомитися в цьому відео. Потім період пенсійного страхування, розмір середнього місячного чистого заробітку, спосіб та причину припинення трудових відносин. Допомога по безробіттю виплачується шукачам роботи ухазечам о заміснанні, які відповідають умовам протягом періоду підтримки. Період підтримки для осіб до 50 років становить 5 місяців.
Хто старше 50 років і до 55 становить період підтримки 8 місяців. Хто старше 55 років становить період підтримки 11 місяців. Вирішальним фактором для тривалості періоду підтримки є вік особи, яка шукає роботу на дату подання заяви на допомогу по безробіттю. Допомога по безробіттю не призначається особам, які шукають роботу, якщо призначена пенсія за віком або якщо ви отримуєте виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності, але там є деякі винятки. Право на допомогу по безробіттю припиняється після закінчення періоду надання допомоги, після припинення реєстрації обліку як особи, яка шукає роботу у ХЗЧ о заміснанні. Можливі причини припинення вашого обліку на Úřadu práce є в цьому відео. Розмір допомоги по безробіттю визначається у відсотках відповідно до середньомісячного чистого заробітку, який ви мали на останньому місці своєї роботи. Розмір допомоги по безробіттю становить 65% протягом перших 2 місяців періоду підтримки, потім 50% протягом наступних 2 місяців періоду підтримки і 45% середньомісячного чистого заробітку протягом решти періоду підтримки. Якщо особа у ХЗЧ о заміснанні звільнилася з останнього місця роботи за власним бажанням або за згодою сторін з роботодавцем без поважної причини, розмір допомоги по безробіттю становить тільки 45% середньомісячного чистого заробітку. Якщо особа у ХЗЧ о заміснанні звільнилася з кількох місць роботи в один і той же день за власним бажанням, з поважної причини або за згодою сторін, ви будете мати право на допомогу по безробіттю відповідно до першого речення. Якщо ви звільнилися в один день з кількох місць роботи або з роботи за наймом та в день звільнення ще й закрили свою підприємницьку діяльність, які були періодом пенсійного страхування, розмір допомоги по безробіттю визначається суми, що дорівнює сумі середньомісячного чистого заробітку. Ви зобов'язані повернути Úřadu práce виплачену вам допомогу по безробіттю за період, протягом якого їх надання збігається з періодом тривалості трудових відносин або здійснення іншої оплачуваної діяльності, отримання пенсії за віком, отримання виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, але там є деякі винятки. Стосовно розмірів виплат допомоги по безробіттю, відсотків, причини звільнення, я про це говорила в відео в Інстаграм, що з 1 ледна, з 1 січня 2026 року вступлять в силу зміни, що стосуються допомоги по безробіттю. І з 1 січня 2026 року те, як ви звільнилися з роботи, причина звільнення, вони не будуть впливати на розмір виплати допомоги по безробіттю. Орієнтуватися буде тільки по віку. На даний момент і до 1 січня 2026 року на розмір виплати допомоги по безробіттю буде впливати і причина звільнення.
Про це я говорила вище. На цьому, в принципі, все. Будьте розумні, будьте обізнані. Дякую вам за увагу і до зустрічі!